Мажори проти телевізійників. Оператори телеканалу "Чернівці" в центрі міста стали на заваді двом хлопчикам-мажорам, котрі вирішили припаркуватися в недозволеному місці. Інцидент стався в п'ятницю пізно ввечері біля нічного клубу «Хард-Рок». Працівники нашого телеканалу чекали на зупинці маршрутку. Через кілька хвилин до них під'їхав «Мерседес». Водій забажав припаркувати свою іномарку саме там, де стояли наші співробітники, тобто на тротуарі. На зупинці громадського транспорту. Мовляв, цитую, «нам тут можна». Виникла суперечка, яка завершилася викликом міліції, відвідинами райвідділу, погрозами і не тільки. На одного з працівників телеканалу молодики скоїли вмисний наїзд. Про беспредел по-буковинськи в нашому сюжеті.
На цьому відео в райвідділку міліції затриманий мажор ледь не плаче, що його сорочку пірвали. Вона дорога і в нього немає стільки коштів на нову.
Ні, то ж ти то саме, що мені кажеш, підеш на ринку, купиш нову. Я що, мільйонер чи що?
Ну ти ж маєш машину за 10 тисяч.
Вважаєш, що я мільйонер? Мені по що я маю. Має рвати. От я собі купив хорошу рубашку, да? І має рвати. Просто загибати руки і рвати. Де собі сам купив морду.
Із пірваною сорочкою хлопчика-мажора доправили до міліції з центру Чернівців після того, коли він наїхав на оператора телеканалу «Чернівці». А Денис Науменко пригадує, він зі своїми колегами на тротуарі чекали маршрутку. У тому місці, де стояли телевізійники, а це зупинка громадського транспорту, вирішило припаркуватися двоє мажорів на 500-му «Мерседесі».
Стояли здесь, ну, получается, кругом стояли 6 человек, наверное. А машина заезжала вот отсюда, с пешеходного перехода на тротуар заезжала машина. Вышел водитель вместе с пассажиром и заявили ну, наглым, ну, как бы образом, с матами заявили о том, что им здесь ездить можно. На наш вопрос, почему и куда они едут и что они делают. После чего водитель сел в машину, моргнул два раза фарами, и тут же еще мы не успели отойти, а я ему сказал о том, что он должен был хотя бы посигналить. Он моргнул два раза фарами, сел в машину и продолжил ехать. Вследствие чего, опять же, ударил в ногу, вследствие чего я упал на капот. Ну, вот, то есть от силы удара я упал к нему на капот.
Інцидент бачили таксисти, які стояли неподалік, та кілька перехожих. Один із чоловіків погодився розповісти для об'єктивності, як все було.
Изначально он подъехал, остановился, пару секунд пауза, потом движение вперед, парень оказался на капоте, после чего очередная пауза, несколько, ну, секунд 30, может быть, и повторный, ну, скажем так, наезд, или как это правильно сформулировать, в результате чего второй раз этот парень оказался на капоте, и его на капоте провезли метра 2-3.
Після цього в хід пішли кулаки, бійку зупинили працівники патрульно-постової служби, які чергували неподалік. За кілька хвилин приїхала і слідчо-оперативна група.
15 лютого 2013 року в чергову частину Шевченківського районного відділу надійшло повідомлення про те, що по вулиці Ватутіна, 2 водій здійснює наїзд на тротуарі на пішоходів. Виїздом слідчо-оперативної групи на вказане місце події було встановлено, що водій автомобіля «Мерседес» Паркуючись на тротуарі, зачепив бампером групу людей, після чого, вийшовши з автомобіля, вчинили з ними конфлікт, пошкодивши їхній одяг. Дана подія зареєстрована в єдиному реєстрі досудового розслідування, розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 296 частини 2 Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування, в ході якого буде прийнято кінцеве рішення.
Проходити експертизу на наявність у крові алкоголю водій та пасажир крутого мерса відмовилися, а відтак автоматично за законом вважаються такими, що перебували у стані алкогольного сп'яніння. Неадекватно вели себе мажори не лише на вулиці під час інциденту, а й в райвідділі. Спочатку нахабно почали сміятися з телевізійників,
Двоє молодих хлопців 25 і 30 років від шестеро хлопців 38 років. Волохатих всіх. Абсурд. Це, блядь, виключіть, будь ласка, телеканал "Інтер", не знімають цю херню, блядь.
Що ти знімаєш?
а потім стали забороняти відеофіксацію.
Це нормально? От на, знімай. На. У мене є машина, вона стоїть в центрі. Я не кажу, що вона стоїть, да, я водитель. Вона стоїть в центрі. Поїхали. Що ти мене знімаєш? Сніми себе. Можеш в состоянии себе зняти, перевернути і зняти свою морду.
Потерпілі написали заяву, Денис зняв побої. У нього численні синці та різкі болі у хребті та правій нозі. Не кажучи вже про вщент розідрану куртку. Мажори дали покази, після чого їх відпустили. За хуліганство їм загрожує до 4 років позбавлення або до 5 років обмеження волі. Крапку у цій справі поставить суд. Чернівецький репортер триматиме ситуацію під контролем і сподівається на справедливість правосуддя. Риторичним залишається питання, допоки мажорам в Україні буде все дозволено. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".